Вітаю! Ціноутворення є одним із найважливіших аспектів успішного запуску франшизи. Воно впливає на здатність залучати франчайзі, підтримувати їх мотивацію та забезпечувати стабільний прибуток для франчайзера. У цьому уроці ми розглянемо, як правильно встановити початковий внесок і роялті, а також навчимося розраховувати оптимальну структуру платежів. Ціноутворення у франчайзингу є ключовим фактором, який визначає як привабливість франшизи для потенційних франчайзі, так і її довгострокову фінансову стабільність. Правильно встановлені початковий внесок і роялті дозволяють франчайзеру покрити витрати на розробку, підтримку та розвиток мережі, водночас залишаючи франчайзі достатній рівень прибутковості. Надто високі платежі можуть відлякати потенційних партнерів, тоді як занадто низькі можуть поставити під загрозу якість підтримки та розвиток бренду. Оптимальна цінова політика забезпечує баланс між комерційними інтересами франчайзера та можливостями франчайзі, сприяючи стійкому зростанню мережі. Для створення конкурентних умов франчайзер повинен забезпечити франчайзі привабливою бізнес-моделлю, що поєднує доступні стартові інвестиції, справедливу систему роялті та високий рівень підтримки. Важливо ретельно аналізувати ринок, враховуючи витрати, маржинальність та рівень прибутковості франчайзі у порівнянні з конкурентами. Додаткову перевагу створюють ексклюзивні територіальні права, інноваційні продукти або послуги, ефективний маркетинг і навчальні програми. Конкурентні умови сприяють залученню нових франчайзі, утриманню існуючих франчайзі та зростанню мережі в довгостроковій перспективі. Початковий внесок у франчайзингу – це одноразова плата, яку франчайзі сплачує франчайзеру за право використовувати франшизу. Цей внесок зазвичай покриває витрати на навчання, передачу ноу-хау, стартову підтримку, права на використання бренду та доступ до бізнес-моделі. Розмір внеску залежить від галузі, популярності бренду, рівня підтримки та інших факторів. Важливо, щоб він був обґрунтованим і не ставав е, бар'єром для потенційних франчайзі, водночас забезпечуючи франчайзеру компенсацію за створення та розвиток франчайзингової системи.
Роялті – це регулярний платіж, який франчайзі сплачує франчайзеру за право користування франшизою та отримання безперервної підтримки. Зазвичай роялті визначається у відсотках від валового доходу франчайзі, але може бути і фіксованою сумою. Цей платіж забезпечує франчайзеру стабільний дохід і мотивує його інвестувати у вдосконалення бренду, маркетинг та розвиток системи. Для франчайзі роялті є платою за доступ до перевіреної бізнес-моделі, консультаційної підтримки та інших переваг, що сприяють успішному веденню бізнесу. Існує кілька підходів до визначення цінових параметрів у бізнесі, кожен з яких враховує різні фактори. Затратний підхід передбачає встановлення ціни на основі витрат на виробництво та бажаного рівня прибутку. Ринковий підхід орієнтується на ціни конкурентів і попит на продукт чи послугу. Цінність орієнтований підхід фіксується на сприйнятті споживачем цінності товару, що дозволяє встановити преміальні ціни. У франчайзингу важливо поєднувати ці підходи, враховуючи не лише економічні показники, а й конкурентоспроможність та довгострокову стратегію бренду. Складіть таблицю з порівнянням франшиз у вашій галузі. Зазначте початковий внесок, рівень роялті, ключові переваги кожної пропозиції. Після цього розрахуйте власний початковий внесок і роялті, враховуючи витрати, ринок і конкурентні переваги. Як серед практичних порад існують такі: проводьте ринкові дослідження перед встановленням платежів, забезпечте прозорість умов для франчайзі, враховуйте можливість змін у ціновій політиці, пропонуйте додаткові послуги, які виправдовують розмір внесків. Отже, ціноутворення – це баланс між прибутковістю франчайзера і привабливістю для франчайзі. Правильний розрахунок та адаптація до ринку дозволять вам успішно розвивати франшизу та будувати довготривалі партнерські відносини. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному уроці.